Доброго дня, друзі! Радий вітати вас в університеті Learn to Earn Global. Ми працюємо задля розвитку талантів в епоху новітніх технологій і прагнемо надати вам усі можливості для реалізації ідей майбутнього, знання, ресурси, наставництво. Можливо, ви навчаєтесь в школі, можливо, в університеті, можливо, працюєте у стабільному офісному графіку чи інколи підробляєте. Вік, стать, освіта, професія – тут і зараз це не важливо. Має значення тільки одне. Ви хочете реалізувати свої таланти і свої мрії. Ми пропонуємо вам розвиток, навчання, ком'юніті однодумців і можливості для реалізації власних проєктів або кар'єрних амбіцій. Світ змінюється, змінюються професії, змінюються підходи до працевлаштування і ведення бізнесу. Ми навчаємо тому, що буде актуальним у найближчі 10 років. Технології, на яких ми зосереджуємося, це штучний інтелект, блокчейн і WEB3. Професії, які ви засвоїте, відкриють вам двері до найбільших компаній України та світу. Залишайтеся зі мною наступні 4 хвилини, і я розкажу вам, як влаштований наш університет. Мене звати Михайло Пасан, я інвестор і підприємець, програміст і розробник WEB3. 11 липня 2022 року разом з командою і партнерами ми заснували розподілений WEB3 університет Learn to Earn Global і його філіал в Україні. Ми створюємо освітні курси для 4 базових факультетів. Починай. Для тих, хто тільки починає знайомитись зі світом новітніх технологій, просто цікавиться трендами, знаходиться в пошуках себе чи хоче навчитися простим і цікавим речам. Розробляй. Для тих, хто хоче навчитися об'єднувати креатив і технології і створювати нові продукти. Ми навчаємо як мовам програмування, які будуть актуальні найближчі 10 років, так і навчаємо створювати продукти без необхідності писати код. Щоб кожен міг обрати свій інструмент розробки продукту чи його просування, який підходить саме йому. Створюй. Для тих, хто хоче змінити наш світ і створити власний бізнес в новій WEB3 реальності. Це факультет для справжніх підприємців нового часу. Заробляй. Для тих, хто розглядає WEB3 і новітні технології в цілому як одне з джерел пасивного доходу і інший спосіб створення капіталу. Вже сьогодні ви можете обрати для себе один з майже 20 курсів університету, засвоїти нову професію чи отримати додаткові скіли. Штучний інтелект, блокчейн, WEB3. Обирайте самі те, що подобається саме вам. Або просто долучайтеся до нашого ком'юніті для спілкування з однодумцями. Ціни на навчання в нашому університеті максимально демократичні. Просто зайдіть на сайт і перегляньте каталог.
Ви будете приємно здивовані. Більше того, ми завжди ділимося корисним і безплатним контентом, в тому числі і навчальними курсами. А також організовуємо багато цікавих онлайн і офлайн подій для наших студентів і всіх наших однодумців. Штучний інтелект вже сьогодні змінює ринок праці і підходи до ведення бізнесу, і стає технологією, що інтегрується у розробку продуктів. Багато компаній організовуються як демократичні автономні організації DAO, щоб використовувати усі можливості Web3. Зараз це відносно невеликі команди по 8-10 людей, які тільки починають створювати щось нове, цифрове. Вже за декілька років вони перетворяться на величезні корпорації зі штатом в сотні працівників, і більше половини з них працюватиме віддалено. Стати частиною команди величезного проекту і отримувати від 40 до 150 тисяч доларів на рік, або самому стати цією самою великою корпорацією – вибір за вами. Також цікаво, що SMM і Community Manager має середню заробітну плату більше 60 тисяч доларів на рік, Web3 дизайнер більше 40 тисяч доларів на рік, проектний менеджер Web3 майже 90 тисяч доларів, а розробники більше 100 тисяч доларів на рік. В нашому університеті все просто. Навчаєтесь, спілкуєтесь, плануєте своє майбутнє і створюєте його. А ми вам в усьому допоможемо. Переходьте на сайт університету і обирайте своє майбутнє вже зараз.